Неділя, ніч. Рашисти вкотре вдарили по Нікопольщині важкою артилерією та градами. Випустили понад 30 снарядів. Під обстріл потрапив і будинок Раїси Миколаївни. Ворожим залізячам побило фасад та покрівлю.
7 числа 2:40 і 3:20. Два зальота. Це я осталась без газу, без світла, без води.
У той день влучило прямо біля будинку пані Наталії. Утім, вона була у дітей в Дніпрі, що й і врятувало їй життя. Про приліт дізналась від сусіда, який зателефонував вночі.
Він сюди зайшов, подивився. Ну, було, звісно, це все дуже, дуже печально. От, ну, і прикро. Тому я потім вже, ну, взяла на перший автобус білет і приїхала додому.
Загалом у місті понівечено 7 приватних домівок, багатоповерхівку, господарські споруди, гуртожиток коледжу та кілька автівок. Зачепило й 3 газопроводи, лінії електропередач і 14 сонячних панелей. Через нічний обстріл загинула 72-річна жінка. Троє поранених, у одного травма голови, ще двоє з контузією в стані стресу.
Увезли 300-го, в голову ему прилетело.
Вдень вкотре вгатили з важкої артилерії по райцентру. Там є поранений. 43-річний чоловік їхав по своїх справах, коли його застав ворожий обстріл.
Он получил ранение рваные раны волосистой части головы и рваные раны.
Він отримав поранення, рвані рани голови та рвані рани грудної клітини.
У місті ворожим залізячим зачепило й АЗС, транспортне підприємство ліній електропередач, а ще побило легковик та вантажівку. Зараз усі служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.